Всім привіт! Сьогодні буде трохи незвичне відео, тому що я зазвичай не показую біжутерію, але в мене трохи зібралось біжутерії, і я б вам хотіла показати. Вона недорога. Може, хтось і захоче себе побалувати, вона досить така яскрава. Давайте скоріше дивитись. Перший комплект дуже красивий, він, бачите, 18,2 розмір. Емаль, ніби така позолота, навіть є цифри 925, але срібла тут немає. Тут лише позолота і, ну, я точно не знаю, який метал зверху, але точно знаю, що це емаль і улексит, він дуже красивий. І тут повний ось такий гарнітур, і сережки, і каблучка, і підвіска. Це на літо. І вам потрібно буде придумати сюди якусь позолочену ціпочку або каучуковий шнурок, буде цікаво. Ось такий комплект. 4 прикраси, ну, тобто 3. Раз, два, три. 500 гривень вартість набору. Красивий улексит. Це якийсь, здається, щось Італія чи щось таке. Ну, бачите, в такому стилі. Це не українська біжутерія. От. Дивіться, красиво блищить. Комплект взагалі сам по собі дуже цікавий. Улексит, він такого ніжно-голубого кольору або ближче до кольору морської хвилі, не яскраво голубий. І красива емаль в окантовці, дівчата. Комплект класний. Я ще хотіла подивитися, який тут замочок. Ну, замочок ось такий, бачите, що це? Це, я думаю, що це, скоріше за все, підробка під срібло. Хоча підробка, ну, така цікава досить. От бачите, 925 SL или SE. Ось такий комплект. Браслетик невеличкий, він ось такий, може бути дитячий, але він важкий, особливо ось ці кульки. Можливо, це гематит, бо за вагою вони от такі прям важкенькі. Це одного часу було дуже модно. На зап'ястя 16 і плюс-мінус регулюється. Таким чином ви його розтягуєте. Тоді таку одну штучку зубами тримаєте, а другу тягнете. Ну, як є, так я вам і розповідаю. Що тут, нічого такого нема. От, і знімати, по-моєму, його трохи легше. А вдягати, от просто ви ж не потягнете отак двома руками. От. Може чоловіка попросити. Ось такі типу стразики красиві. Так, лінійка. Лінійка є. 1, 9 міліметрів, ну все одно кульки, вони такі досить великі.
Ось такий красивий браслет, 350 гривень вартість. Вибачте, заговорююсь. Наступний цікавий браслет ось такого типу. Це штучні, ну, тут, понятно, ізумруди. Я не знаю, от насчет цих, просто вони, ну, такого типу, бачите, біжутерія. Думаю, це <laughs> навіть, ну, це не штучні, це імітація, просто я не знаю чого, бачите. Але ось цей камінець, бачите, він ніби такий з прожилками. А вони всі з прожилками. Ну, такий широченький, красивий. На зап'ястя десь сантиметрів 17-18, бо мені по 16 він трохи б'є. Ну, на 16, в принципі, він мені добре. От. Він за рахунок ось цієї такої пружинки придавлюється і сидить собі спокійно. Він досить широкий. І ширина його 4,2, 300 гривень вартість. Але він справді класний. Такі також стразики, бачите? Заразики. Наступні сережки типу, забула, дівчата, як бренд називається. У мене такі самі є срібні. Вони блищать ніби родовані. Тут навіть є проба S925 всередині, але це не срібло. Ну, вони такі цікаві, молодіжні. От я свої носила, я свої дуже люблю. І вони ще зручні в плані застібок. Воно таке досить, як би сказати, метал досить такий твердий, і він зручний. От, і він нічого з ним не станеться, я маю на увазі, що носитись буде навіть краще, ніж срібло, тому що тверде, а не м'яке. Ну, нічого їм ти, як і захочеш, не зробиш. 250 гривень, два таких сердечка. От, класні. Біжутерія, вона ще більш масивна. Я, напевно, запропоную краще окремо, але тут є кольє і є браслет. Браслет досить величенький. Він, тут камінь, він типу під агат. Ось так, позаду. Блищить ніби родіювання, дуже красивий. В сріблі такі інколи трапляються. Ну, я маю на увазі в магазинах, в мене не було. Але просто щось мені дуже він так нагадує, 25 десь довжина цього браслетика. Досить крупний, але такий красивий, красивий.
Ось такий. 200 гривень вартість браслету. Ось такий замочок. Зараз я оп. Ну, просто нова прикраса, тому ще не розпрацьований замок. Але ви його розпрацюєте. Так, таку. І кольє. Кольє взагалі крутезне, його тримаєш і, ну, от я як любителька срібла та Таїланду, я можу сказати, що він схожий от на срібний, але, ну, це моя така думка. Бачите, дуже красиво виглядає. Ось таким чином. Кольє справді крутезне. Тут і кольє, і браслет. Ну, воно так ніби доповнює один одного, але воно все таке крупне. Ну, бачите, не кожна жінка буде носити все крупне. От. І зелений колір під зелені очі, або під темні очі, як у мене. От. Дуже красиво зроблено. Приблизно довжина 45 сантиметрів, ну, це наша орієнтовна. От, і воно лягає ось такою діадемкою, таким чином на шию воно лягає. Дуже красиво переливається. Камені, от як справжні агати. Як справжні, я сказала, не сказала справжні. Дуже красиві. Це виробництво Індія. От. Ну, тому воно і схоже на Індію та Таїланд. Ну, мені здається, що воно мені Таїланд навіть більше нагадує, бо в мене були ось такі однорядні браслети, коли я ще з тайцями працювала. От, треба до них повертатись, напевно. От, дівчата, дуже красиве кольє, 300 гривень вартість кольє. Ось так виглядає позаду. Можна на подарунок, але, ну, щоб дівчинка ж любила біжутерію, а то ви свиню підкладете. <laughs> Прикраса ніби красива, але хтось носить біжутерію, хтось не носить. От, а хтось навпаки любить біжутерію більш, ніж срібло. От так також буває. Ну, ми ж дівчата, ми всі по-різному на все дивимось. Ще один шалений браслетик ось такого типу. Тут імітована бірюза, імітовані фіаніти. Що бірюза, що фіаніти не справжні, ось таким чином. Він дуже важкий, дівчат. У мене був такий, щось було тайське. Дівчата носять, Марія та Тетяна, двом подружкам я продала. Не пам'ятаю, хто саме з них носив, був мій такий. Якщо ви подивитесь мої минулі відео, там він є на заставці, тільки він з кольоровим камінням. Каміння було натуральне, а сам метал оказався ліповий, тому От, але каміння було класне і натуральне. Він дуже важкий. Сподіваюся, що дівчата його люблять. Не знаю, чи вони дивляться мене, чи ні, але я їх пам'ятаю. Так, дівчата, імітована бірюза такого типу кольору морської хвилі. Ну, вважається зелена все-таки більше красива. Ширина 2,5 см. Він типу такою дужкою йде. Він ніяк не застібається, він на пружині. І мій, до речі, також був на пружині, він не фіксувався ніяк. От. І цей браслетик буде на зап'ястя або 16, як у мене, трохи вільнувато, або на 17, але він дуже важкий, і хто не носить такі прикраси, то він може бити в руку. Ну, це я так думаю. Мені нічого не б'є, нічого вуха не відтягує, але, дівчата, ми ж такі інколи тендітні. От, тому я попереджаю, що він дуже важкий. От якщо його кинути на ваги, зараз я скажу, 87 грамів. 87, дівчата, такий. 250 гривень вартість. Так, бірюза. Ну, тобто імітована бірюза. Є ось така цікава штучка, тут натуральний, я забула, це чи кварц, чи нефрит. Ну, швидше за все, давайте орієнтуватись на кварц. Ось ці листочки, вони такі досить легкі, я не думаю, що це з каменю. І ось ця перламутрова раковина. Така красива. Ну, взагалі цікава ідея, типу виноград на тарілочці. Така замочок, біжутерія. 400 гривень вартість. Вона досить така крупненька, бачите, більш ніж на 3 пальці. За вагою вона 32 грами, ця штучка. От, можна або до намиста, чомусь я думала, що петелька тут роз'єднується. Ні, вона не роз'єднується. От. Або на якийсь такий каучуковий шнурок, і у вас буде така красива біжутерія. Чорне класне намисто. Дівчата, це типу онікс, але це скло, бо він такий легенький-легенький. Дуже довгий. Дуже довгий, це ви можете в два рази його вокруг шиї. Довжина десь близько 100 сантиметрів. Крупні такі ці штучки. І вони ще переливаються дуже, схоже, прям дуже схоже на шпінель.
350 гривень вартість. От воно справді таке класне, класне. Я б і сама б таке залюбки б носила. Так його повертаєш, так його наматуєш, так собі блищить. Дуже блискучий камінь. Ну, я думаю, що це скло. От, і схожий на шпинель навіть більше, ніж на онікс. І ось такий браслетик з агатами. Тут на зап'ястя десь 16. Тут є ось така вісюлька. Тут агати, але вони, бачите, через скло. Ну, через скляні намистинки 200 гривень вартість. Ну, підійде, воно однаково красиво блищить. Така краса, краса. Ось ця штучка, вона ж біжутерія, просто біжутерія. По біжутерії в мене на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку мого вчорашнього відео. Обов'язково зверніть увагу на ось це кольє. Всім бажаю гарного дня та настрою. До побачення!